Фатальний чоловік народився таємно від батьків. Ніхто не бачив його дитинства, окрім ляльок та ведмедиків. Коли набридло йому бути маленьким, перемотав час вперед. Як захоче, то пройде крізь стіни, не треба йому дверей. А він, а він, фатальний чоловік. Він спить, він спить, не закриваючи повік. Як звір, як звір, порве пройди світів загін. Хто він, хто він, фатальний чоловік. Гей!
Це я,
Це він, фатальний чоловік. Це він, це він, фатальний чоловік.
я.
Єй! Так, ну що, давай спочатку, да?